Добрий ранок в понеділок. Всім тим, хто каже, що понеділок добрим не буває. В неділю просто менше, на, на два стакана менше пити, і все буде хорошо у вас. Короче, що я вам хочу розказати. Опять чуєте, дощ лиє, як з відра. Але йшов на роботу. І що, я не знаю, в попередньому відео так дуже вам хотів сказати, але, мабуть, не сказав. А може і сказав, то я не пам'ятаю. А, що вже у нас, ми вже зранку просипаємося, особливо якщо нема дощу, то вже ми починаємо просипатися від пташиного співу. І я вам скажу, це дуже, дуже піднімає настрій. Не знаю, коли я до цього прийшов, мабуть, недавно, все це воно приходить з возрастом. Но це співають же ж ці зараз гастарбайтери вже, які поприлітали. От, а зараз ще дід повиносить своїх тих, як їх там, перепілок отих, не перепілок, а, ну ви помните, ото такі є чубаті, є канарейки, во, перепілки. І там перепілки. От, повиносить канарейок, і вони підспівують, то я вам кажу, така красота, прямо от встаєш зранку і в тебе вже хороше настроєння, непонятно чого. От тільки за те, що у тебе таке, як ото десь, я не знаю, в лісі проснувся, все так співає, гарно, там чирікають собі. І красота. Наверно, точно старію. Раніше мені тільки звуки там рев мотора, крики, визги на дискотеки всю ніч, це то мене тільки радувало, а зараз вже. Але в Італії, знаєте що, оце треба навчитись в італійців. Вони, е, я коли ото питаю, скільки тобі років, кажу, та вже сорок, кажу. Я кажу, вже. Ще, каже, сорок. В сорок, каже, люда, людина починає, ну, тільки, як кажуть, включати мозги і починати жити. Там, купляти хату, заробляти на машину. Все, а от там в шістдесят шістдесят п'ять, скільки там виходять на пенсію. Потім, каже, вже жить, не тужить. Ну, по-перше, ти кеш нормальний, да, тобі дають таку как, котлету денег, як ти виходиш на пенсію, там за всі года, то, що там складалось, відкладалось. От. Там приличненька сума, і достаточно на, ну, в зависимости, конечно, від того, де робили і скільки робили, але, як правило, то хватає на якусь нову машину з салона. Хоча, ну, нащо пенсіонеру нова машина з салона? У нього предварительно, якщо вона йому треба була, у нього і так вона є і доволі непогана. Ну, то есть він може там, я не знаю, що, все що завгодно. То есть, помимо того, що він кожен місяць буде получати пенсію, йому вже, я ж кажу, дають таку пачку денег. Такі от вони мені кажуть, що, що ти паришся, там, типа, сорок років, це, каже, тільки жизнь тільки починається. Ну, в принципі, в Італії, то воно так, вони такі, треба оце правило у них перейняти. Навіть якщо не, як італіянець ти сотку не витягнеш, по годам я маю в виду, то Принаймні, якщо тако жити, то ти думаєш, що в тебе ще вся жизнь впереди, дійсно. І нема чого волноваться. Так що, оцей дід з Бузали, що в нас робить, оказується, то не по наслідству нічого йому той замок передався. То він купив. І все, каже, тільки два роки назад перестав кредит платити. Чи год, чи два назад щось. От. Купив той замок в Бузалі. Так він захотів, каже, я собі вже в сорок років там, тобто, ну, нащо він його купляти в сорок років? Я, каже, наперед собі представляв, що я хочу. Тобто, чи такий вид на море десь, знаєте, чи просто гектар землі, де я потім зможу там ковирятися на старості год, там строїть якісь бесідки, розводить пчол, е, ну, займатися городом і все остальне, жити, як то кажуть, жарить шашлики і жити на, ну, в принципі, доволі тако продумано, як для мене. І це, йому що там, яка різниця, де той супермаркет. До моря йому їхати, як і на сьогоднішній день, він ж на роботу кожен день їздить, ну півчаса, він виїжджає зарані, ну, то він за півчаса сюди доїжджає, це налегке. Так що літом захоче на море, що йому півчаса на море, або взагалі сів в автобус, не в автобус, у них там дуже хороша розв'язка, ця Ж Д. Сів та й приїхав собі прямо на Вольтрі зразу випав, вже обіцяний, знаєте, знайшов своїх, пішов двіжнячить. От. Так само назад тебе в поїзд занесли і все, і ти в Бузалі, тебе менти вже прийняли, ти вдома. Нормальна така от. Я прям, ти що, оце я розказав, мені самому ця ідея понравилась. Надо її буде реалізувати. <laughs> Ой, а так що? Ну, реально тепло. І я просто що думаю, знаєте, от правда, треба буде зараз замітити. Ну, наверно, вже таких максимально сильних холодів або затяжних не буде. По, потому що, потому що. Дивіться, в позапрошлому році ми з Лукою ламали цю жовті ці цвіточки, як вони називаються? Мімозу. Во. Мімозу е, ми ламали на восьме березня жінкам, дівчатам. В прошлому році на восьме березня її вже не було. Тобто вона, вона ж скільки цвіте, вона довго цвіте, там пару тижнів цвіте, мабуть. От, і на восьме березня її вже не було. Тобто вона зацвіла, виходить, десь серед лютого місяця. Та й Лука зараз усе каже, я вже зараз вихожу з лютого місяця, у них починаються ці тренування на, ну, на воді, на отих. Я кажу, давай, як вітер зловиш, мені в Калабрію за колбасою і обратно. Він каже, хорошо. От. Так що, да, у них починається з лютого місяця. Ну, от саме перший лютий, як я приїхав, він був дійсно лютий такий. Помните перші там відоси? Ну, вони, мабуть, у мами. Ну, звісно, воно у мене нема. Фотографії в мене є, що я тако стою, і на вольтрі, і прям мене вітром здуває. Ну, от я тільки вийшов, там же ж, виходить, що два роки назад це я ось тільки починав робити. І Лука мене фоткав, а я пам'ятаю, що таке, знаєте, чуть ли не сніг летить. І от в Вольтрі всі гори засніжені, і я стою, мене аж вітром здуває. Ну, то це теж ж було недовго. То есть.
І для мене, на, як я тільки приїхав перший рік, для мене то даже навіть якось було привично, знаєте, що ли так по-домашньому, знаєте. От. Це зараз я вже думаю, ти що, така холодина, хто, хто це буде робити? Ну і, звісно ж, це, що мені дуже нравиться, знаєте, в неділю. Сонечко світить третю неділю попідряд. В понеділок дождик. Зараз Слава в калюжку ляже, до вечора спинку опять застуде, <clears throat> і завтра буде кихи-кихи. Хоч завтра буде вже і хороша погода, дасть Бог, якщо синоптики не брешуть, як завжди. От, то я вже завтра буду з соплями, з температурою ходити на сонечку, улибатись, витирати соплі рукавом і, я не знаю, робити якусь полезну роботу, а не таку, як сьогодні, то знаєте, аби чим-небудь себе зайняти. Аби чим-небудь. Ой, ну такое. Що, опять вам почти на цілий відос натарабанив. Ладно, ребята, не буду напрягать вас с утра, поділився своїми мислями, своїми соображениями, своїми наблюдениями. Що ви думаєте по цьому поводу? Кажіть мені. А, ну знаєте що, давайте я вам напоследок все-таки, щоб дозаписати відео, задам такий умный, важный вопрос, а ви поділитесь своїми соображениями і цим. В общем, у нас же ж у Саші, получается, яка біда. Кожну зиму, це вже другу зиму підряд, у нього якийсь такий, знаєте, хронічний кашель. От. Ну там то вони жили в Рапалло на то, якби, ну, знаєте, як дитина заболіла перший рік, там ніхто не звертав увагу. Цей рік вже просто цей. То не було тесери, зараз ми запишемось до лікаря, але італійський лікар, давайте почнемо з того, що вони хоч і лікують гарно там все, але вони е, ні на чому не намагаються зекономити, це по-перше, а по-друге, що вони тако, знаєте, на- починають заходити здалека. Давайте здамо аналізи, давайте пройдемо один, другий, третій, п'ятий, все, вони приходять все одно до того, що більшість людей вже знає. От такий кашель, знаєте, що буває, що аж чуть ли не до рвоти. І він такий, я не скажу, що мокрий, тому що не харився, ну і, і не сухий, таке щось промежуточне. От. І що саме, що погане, що час від часу буває скакає температура. Допустим, сьогодні там до обіду не було, після обіду до вечора є, зранку проснувся, опять немає, ну таке щось непонятно робиться. Естественно, ми підемо до доктора, але я, що вопрос звучить так, що я от пам'ятаю, що були у нас колись такі, ну, я навіть над картошкою, то, чи просто води закип'ятив, е, цього, як воно називається, налив е, три каплі чайного дерева, капнув і все, полотенцем накрився, прокашлявся, пропчихався. От, і це, надихався і хорошо. Лічило соплі, все, що хочеш. Ну, це м- каплі е, чайного дерева. Чи воно так працює з усіма захворюваннями, чи може є якісь інгалятори зараз є, ну, дивилися ми вже, тому що подозріваю, що інгалятор понадобиться в будь-якому случае. Там Альона купляла Ростику колись, бо він у нього теж, а чуть ли не астма була, то за сто євро купляли.
А зараз дивлюся, і по сорок є, а зайди на AliExpress там чи куди там на Amazon, то там взагалі можна, наверное, і за десятку купити такий, що з собою носить в кармані. В общем, чи воно допомагає, чи може лучше все-таки дождатися візит врача і з ним почати рішати. Мені кажеться, може бути це якась переміна клімату, знаєте, якщо от, ну, хоча більшість людям підходить цей клімат і наоборот у людей захворювання зникають. Може ж бути і навпаки, правильно, я так думаю. Тим більше, що Саша, ну, скажімо так, якщо ми там ще такі, знаєте, там Київ, Шмиїв, е, ну, поняли, да, цей смог, шмог, там все, дим, пар, газ, вода, е, цей, то він же, считайте, родився і виріс, дитина виросла в лісу. В лісу на Чернігівській області, тобто він там чорний ліс. Именно чорний ліс, ну, як по названню він там так і називається. Може, він, переїхавши сюди, йому якихось не вистачає компонентів цих для нормального хекання. Ну, в общем, що ви думаєте? А ну кажіть, пишіть.